Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, а всім присутнім зичу здоров'я і добра. Сьогодні ми з вами разом з допомогою уяви потрапимо до космосу. Сядьте зручно і підготуйтесь до подорожі. Я хотів би злітати на місяць, в невідомий світ зануритися і, подібно гарного сну, до найяскравішої зірки доторкнутися, долетіти до далеких орбіт, невідомих всім нам вимірювань, де загадковий космос зберігає багато таємниць неосяжного Всесвіту. На планетах інших побувати, про які наука не знає, і неземних істот побачити, що на дивних тарілках літають, розпитати, як живеться їм там, чи осінь, зима, чи літо, з якою метою завжди летять до нас, незабуту Богом планету. Все про щось мріють завжди і прагнуть чогось досягти. Тільки космос, на жаль, ніколи не захоче напевно відкритися. Чи сподобалось тобі у космосі? Поки ми з тобою подорожували, до нас завітав мій давній друг – прибулець.
Привіт! Мене звати Аїд. Я прилетів з космосу. Моє ім'я з марсіанського перекладається творчий. Тому сьогодні я хочу з тобою намалювати мій дім, тобто космос, щоб в тебе назавжди залишалась згадка про космос, про незвіданий світ. Ось мій зразок.
Що ти бачиш на малюнку? Так, правильно, різнокольоровий аркуш. А що на ньому зображено? Так, зірки, комета, прибулець і космічна тарілка. Пропоную розпочати малювання. Нам знадобляться фарби, пензлик, аркуш паперу, трафарети, попроси допомоги з трафаретами у своїх батьків та поліетиленовий пакет. Спочатку я беру пензлик, тримаю його між трьома пальцями в тому місці, де металічна частина переходить у дерев'яну. Набираю на пензлик фарбу і починаю зафарбовувати аркуш з кута.
Далі я промиваю пензлик та набираю інший колір та починаю робити градієнт. Це коли створюються плавні переходи від одного кольору до іншого. Обирай кольори, які більш підходять до космосу, наприклад, рожевий та синій, або рожевий, синій та фіолетовий. Далі я продовжую чергувати ці два кольори, але ти можеш додати ще один колір. Тепер потрібно фарбі дати висохнути, щоб не пошкодити малюнок. Після висихання я беру трафарети і прикладаю їх на аркуш паперу. Далі я розвожу гуаш на палітрі. Мну аркуш паперу або поліетиленовий пакет. Мочаю гуаш і такою печаткою наношу на поверхню, обмежену трафаретом. На підсохлій картині тонким пензликом малюю ілюмінатори, лице, деталі і обвожу контури фігур. Використовую жорстоку кисть або зубну щітку і фарбу білого кольору. Роблю набризк на малюнок. Перед початком малювання давай згадаємо, з чого ми починаємо малювання. Спочатку ми зафарбовуємо аркуш. Потім з допомогою трафаретів малюємо прибульців, комети і зірку. В кінці додаємо деталі та набризк. Давай перед початком малювання підготуємо наші пальці. В темному небі зірки світять. Космонавт летить в ракеті. День летить і ніч летить, і на землю вниз дивиться. Бачить зверху поля, гори, ріки і моря.
Бачить він земну кулю. Куля земна – наш рідний дім.
Дуже прошу надіслати малюнок свого космосу мені у Viber. Твій прибулець.
Бажаю гарного малювання. В космосі так здорово, зірки і планети у чорній невагомості повільно пливуть. Так чудово в космосі, так чарівно в космосі. В цьому космосі побували ми.